Всім привіт-привіт! З вами я, Данило, і сьогодні е, і сьогодні Майнкрафт. Минулий раз ми знайш, е, ми знайшли село і маємо там залізний нагрудник. Знайшли ще одного голему, бо ми були перед тим в іншому селі. Ми були в гіршому, воно було біля скелі. Ну, в скелі точніше. А ми знайшли, ми знайшли краще. Так, заходимо. Непогані в нас речі. І в нас є нагрудник. Ось залізний. Виходимо. Так. Я залізо буду тримати. Поїсти треба мені трошки. Їм. Тепер беру. Тепер я хочу знайти. А, ми голема вбили минулий раз. Чи ні, я забув. Здається, що вбили. О, кс-кс-кс, китя. Малесенька кицька, дивіться, яка гарна. Ну, добре. Забули про неї. Так. Здається, що вбили. Тут непогане село і не, не маленьке, велике досить. Так. Оце кицька, але інша вже. Так, тут нічого нема. Тут два селяни, дивіться, як стоять. Вау, вони стали в позу манекенів. Ой, я нечайно. А зараз заодне перевіримо. О! Заодне перевіримо, чи є голем, тому що якщо я вдарю селяна, завжди буде голем. Ти захищати їх. Можна подивитися з церкви. Зараз подивимось, чи там є. Тут все видно. Все село. То все село. Нема ніде. Тоді спускаємось. А є десь вода. О, пай. На. А ну давайте. Тут, будь ласка. Ай, чуть-чуть вдарився, але нічого. Стрибаємо. І файно стрибнули. Тепер треба доплисти сюди. Тому що я хочу ще залишитися в селі. Я хочу добути дерево. Можна потім буде з'єднати якісь дві хати і отримати одну свою. Так. Треба. Дерево. Тут дерева нема чи що? Ну, мідь є в нас. У нас є мідь. Мідь в нас є. Залізо в нас чотири. Там ще є залізо. Давайте його добудемо.
У нас є кістки. Кістки у нас нема кісток. А ні, є дві кістки. У нас нема песиків. А песики часто в лісах. Вони в, в, в полях рідко бувають. Так, там наверху я бачу залізо. Тут мідь є. Мідь мені не потрібна. Десь наверху ось там. Ой, є, бачу вже. Зараз можна якось спуститися. Спускаюся. Спускаюся. О, це залізо. Ні, це не залізо, це гравій був чи що. Так. Спуска... Ой, піднімаюся. Спускаюся, кажу. Так. І десь тут, ось тут є залізо. Так. Беремо залізне кайло. Ой. Тут два, три, три, чотири. Чотири заліза. Так, чотири. Більше немає. Я думаю, що може ще одне є, але більше нема. Це підібрав. Ще це. Давайте подивимося, що тут, бо може ще бути тут на горі. Фух, цей трюк не повторювати. Ой, фух, перестрибнув. Фух, можна видихнути. Бо я вже подумав, що я впаду, але я хотів перестрибнути, я люблю екстремально щось зробити. Так, може, є ще десь залізо? Якщо ви побачите, напишіть в коментарях, я в наступній серії заберу. <clears throat> Так, ну мені здається, що більше нема. Тоді спуск... Тому спускаємося. Спускаємося. Ану. О, як мені повезло, там в один блок я вже подумав, що все, але було гарно. Так, я хочу далі до села. Я забув, як е, зробити вудку. Я би тут рибу наловив. Зараз. Але мені риби не потрібно. Тому що я з риб хочу тільки кістки. А якщо я зловлю рибу, то буде ціла риба, а не вбита риба. Так. Що ще можна взяти? А що ти торгуєш, селян? Торгувати. За двадцять один гем, а за... Ой, см... смарагд. То смарагд.
Так. Ну, сюди я не знаю, що тут ще можна взяти. Дивлюся, дивлюся. Може в хатах. В хатах може бути щось цікавеньке. Я ще зараз пересмажу залізо. Так, тут нема ніч скринь. Тут нема скринь. Тут, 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 тут є бокс. В боксі нічого нема. Вода. Не буду робити затоп. Не хочу робити затоп, щоб затопило всю хату. Тут так теж не, тут теж нема. Селяни, кажіть, де є. О, може тут є варильні піч, нічого нема в неї, в ній. Потім можна забрати, щоб потім зробити. Як це називається? Ну, я забув, я її не буду забирати. А мені поки що не потрібно. Як буде колись потрібно, то я її скрафчу. Так, що тут? Тут нічого, але є другий поверх. Тут скринька. В скрині нічого доброго. Хіба хліб можна забрати один, два і сюди. І викласти це і це. Так, тут є двері на балкон. Ні, тут нема дверів на балкон. Так, виходимо. Виходимо. Сюди, тут є скринька. Тут в скрині є хіба п'ять хліба. Забираємо. двадцять п'ять тепер у нас хліба. Так, давайте я хочу зайти в цей будинок. Тут має бути скриня як одна мінімум. Так, тут. Нема, тут що? Це пічка, але швидко переплавлювальна. Давайте її заберемо. У нас є звичайна. У нас є звичайна. Давайте звичайну. Візьмемо звідси звичайну. Замість факелів, о, смолоскипів. Тепер смолоскипи забираємо назад. Потім беремо кайло і здобуваємо її. Мені цікаво, чи вона реально швидше переплавлює, чи то так. Бо я ж її ніколи не перевіряв. Я мав завжди звичайну пічку. Пізніше перевіримо. Так.
Тут може бути риба. Рибка, ходи до мене. Отут ще й печера. Тут ще є печера. Тут я би мав двері, я би зараз тут довго побув, але я не маю дверей, тому я втікаю звідси. <clears throat> Так. Тут має, може бути риба. Я згадав. Я був в минулому селі, тут, тут була рибка. Нема, а тут теж нема. Так, вода не випуститься. Випуститься вода, коли зламати ті, що закривали воду. Ой, вже зараз день закінчується. Давайте, у мене є своє ліжко, якщо що. Так, я не знаю, я би своє, своє, свою хатинку якусь збудував. Тут є ліс неподалік. Ой, бачу там підводника, втікаю. Швидко треба втікати. Так, треба зараз поставити вже ліжко. Спа... А, вже можна проспати ніч, файно. Просп... Просипаємо ніч. Забираємо ліжко. Забирайся. Ой, точно, я мав переплавити залізо. Поки воно буде переплавлятися, я буду добувати дерево. Так, ставимо. На чому переплавляти можна? Хіба на дошках? Добре, будемо на дошках переплавляти. Ставимо залізо. А ну чи швидше, зараз перевірю. Стався? А, це навпаки. Ой. Ну. А воно що не. А, я, я, я зрозумів. Я як завжди дивний. Тут треба, напевно, поставити, як воно називається? То, що було над ним, ту штуку. Так, це як бортики. Де воно є? Я забув. Я зараз візьму звичайну пічку. Якщо там ту не знайду. Та ох, тут багато яблук. Ну, мені яблука не дуже треба, але я їх заберу, тому що їх тут багато, вісім. Так, тепер забираємо хліб. Чотири, шість хліба. Ой, замість. Взяв нечайно замість піска.
Ой. Я забув, де була. Де було ця хатинка, де я взяв. Де я взяв ту сильно переплавлену піч. Треба тепер ще її знайти. Квест. Я маю новий квест на відео. Так, треба шукати, шукати. Воно, мені здається, було тут, ось тут. І це була двохповерхова хатинка. Це добре, що я згадав. Тепер треба йти по двохповерхових, по двохповерхових. Ось це могла бути. Я не можу пом... Ні, це не була ця, тому що тут книжки є. Я би книжки забрав. До речі, що? Добре. Я би книжки забирав, тому що потім можна сто процентів зробити з них зачарувальний стіл і книжки поставити. Добувайся. Ой, нічого. Ще один кругляк добували нічого. Так, тут нема. Вже добре, що одну хату пішли. Так, тепер треба спускатися. Виходимо. Йдемо сюди. Тут скриня, тут хліб. Я пам'ятаю, я був в цій. Та я чомусь хліб тоді не забрав. Так, тут нема. Але я вже близько. Ось це, напевно, ось ця, ось ця хата. Так, напевно, що вона, але це не точно. Так, це вона. Заберу я і це, і свою стару пічку. Тому що ще може бути, що та не буде переплавляти. Нов, ну, новенька моя, новенька моя пічка. Зомбак, я би тебе скинув на берег і ти би підсмажився, але я не хочу з собою таке робити. Так. А я тепер забув, де я ставив ту сильну переплавлену пічку. О, вовки! Я їх зараз можу приручити. Будь ласка, приручись. Єс, другого приручився. Все, тепер це мій, дивіться, сидіти, стояти, сидіти. Тепер денси, хай денси. Ладно, все, ходи за мною. Ти мене тепер будеш охороняти. А я до твого друга не маю кісток. Я би зараз швиденько наловив, але я тепер знаю, де хоча б він. Головне зараз не забути ще залізо. Так, блін, треба швидко. Знайдіть, будь ласка. Песику знайди. Я свою пічку переплавильну бачу. Добре. Це вже добре.
Дуже добре. Випливаємо. Я би ще кістки знайшов, вони би зробили мені навіть дитинку, але я не знаю, де ще кістки взяти. Так, якщо тебе взяти, поставити на тебе... А, тут стіна називається точно. Ось ці стіни. Тоді по-інакшому робимо. Ставимо пісок, пісок і пісок. І далі ставимо сюди і сюди. Ти будеш переплавляти? А, ні, не будеш. Тоді все, тебе ламаємо це для краси. Да, для краси. Забираємо це. Це хай там стоїть, я це не буду вже забирати. Так. Пічку забираю. Швиденько. Так, ставимо, ой, ставимо сюди залізо і сюди переплавлятися. Я хотів добути дерево, але побачив песика, побачив пічку і вже перехотів зробити дерево. Один раз, ні, не вдарив. Блін. А ну давай, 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 давай. Пливи, пливи, пливи. Тебе вдарю. Ах ти ж, як ти мене... Все, мене вже... Я вже не маю повітря, тебе треба випливати. Можна легенько її вбити. Вона близько біля берега. Останній раз її вдарити. Давай, пес, поможи мені. Поможи мені, будь ласка, песик. Є! Одна кістка. Зараз я знайду твого друга, може він приручиться. А може ні. Це ризик, тому що він може приручитися, а може вже ні. Він може приручитися з одною, а може не приручитися, тому це ризик великий. Нема? А він вже загубився, він вже до лісу пішов. Вівці вбивати. Він ж любить вівці вбивати. Добре, ну песика я поки що не буду годувати. Його кісткою нереально годувати. Він годується тільки якимось м'ясом. Ось ще. Я би зараз їх вбив і би потім вже... Ой-ой, ні, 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 все, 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 це не варіант. Це не варіант, там зомбак. Я би забрав, о, своє залізко. Так, швидко ходи, пес. І все є. Раз, два, три, чотири. І це забираємо. Забираємо пічку, кайло.
Швидко. Пес, де ти є? Пес, втікаємо, втікаємо вже звідси. Я би ще раз вдарив рибу, але немає її великого змісту бити. Ще один удар, а ні, є зміст. А ну і. Ах ти ж! Чуть-чуть. Є. Але кістка не випала, тільки риба. Ну добре. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде в К двадцять чотири. На сьогодні всім па-па-па-па.